На фоні загального падіння економіки держави в цілому аграрний – єдиний сектор економіки, який показав зростання більш як на шість відсотків. Аграрії в складний час зуміли примножити прибутки, наповнювати бюджети, давати постійну підтримку українським військовим. Не відставала у цьому процесі й Тернопільщина.
Аграрне виробництво в Терноп... на Тернопільщині виросло на одинадцять цілих три десятих відсотка, при тому виробництво в сільськогосподарських підприємствах на двадцять два відсотки за один рік і у приватних господарствах на, на один і сім десятих. Тобто, коли ми говоримо, що країні дуже важко, Україна сьогодні має війну, ми говоримо про те, що в країні економічна криза. Тернопільщина показує насправді, що, що вона працює.
Сьогодні сільське господарство в загальному бюджеті, в валовому виробництві продукції Тернопільщини займає майже вісімдесят відсотків. От, тому ми повинні розуміти, що коли така аграрна потужна економіка в області, та, значить, звичайно, аграрії повинні збиратися і обговорювати всі насущні проблеми, які, звичайно, десь складаються на сьогодні в аграрному секторі в цілому.
Попри те, що аграрії можуть і хочуть розвиватися, приносячи при цьому користь регіону та державі, у їх діяльності є чимало невирішених проблем, а відтак і запитань до влади. Одне з нагальних – мобілізація.
Це теж є нагальною такою проблемою, тому що ми розуміємо, коли ми віддамо сьогодні кращих наших працівників, от, хто ж тоді буде працювати на тій техніці, яку ми придбали, скажімо, от, і що буде завтра з сільським господарством взагалі, коли ці люди сьогодні підуть в військо, так? А є сьогодні багато тих, які сьогодні безпосередньо, скажімо, десь там, скажімо так, бовтаються по селах або десь тікають за кордон.
В цілому ж аграрії потребують політичного лобіювання в багатьох питаннях. Якщо до людей, які нині є чи не основою в піднятті української економіки, дослухатиметься влада, Україна зможе перемогти у війні та стати процвітаючою державою, вважає Віталій Скоцик.
І по плану завтра ми будемо в Рівному. Такі аграрні форуми ми плануємо провести по всій Україні протягом найближчих двох тижнів. І все це відбувається у процесі реформування Аграрної партії України, як тої сили, яка повинна лягти в основу нового демократичного руху у державі, забезпечити розвиток держави на двадцять п'ять-тридцять п'ять років вперед.